Є певні оголошення, тому що поступила інформація з Києва безпосередньо. Я думаю, що ми зараз її оголосимо.
Шановні друзі, я як заступник Черкаського міського голови повідомляю вас про те, що створений Народний уряд України.
Ура!
Я, як заступник Черкаського міського голови, присягаю Народній Раді України.
Героям слава!
Незаконні рішення уряду Азарова, який зап'ятнав себе кров'ю, кров'ю українців, від сьогодні не дійсні.
Давно казали.
Друзі, далі прийнято рішення, що ми далі гуляємо по місту Черкаси, йдемо в напрямку до Богдана Хмельницького.
сімсотріччя.
Куди хочемо, туди.